Після вбивства екс-нардепа Олега Калашнікова та журналіста Олеся Бузини правоохоронці поки не натрапили на слід убивць. Тим часом політики та експерти висловлюють свої думки про те, кому могла бути вигідною загибель колишнього регіонала. Стверджують, що це були ретельно сплановані вбивства. Зокрема, під час розстрілу екс-нардепа двоє чоловіків безпосередньо виконували злочин, двоє чекали під під'їздом, а ще один відвертав увагу консьєржки.
Убийств. Это Российская Федерация, ее спецслужбы, которые могли это сделать для того, чтобы...
Радник глави Ем Ве Ес Антон Геращенко каже, що росіянам нині вигідно показати, як в Україні нова влада відстрілює стару.
Я лично считаю, что самый главный выгодополучатель этих убийств – это Российская Федерация, ее спецслужбы, которые могли это сделать для того, чтобы создать атмосферу террора в Киеве, показать пророссийски настроенным гражданам в Украине, их остаткам и российским гражданам, что якобы в Украине тоже отстреливают оппозиционных политиков, аналогично тому, как в России было убийство Немцова.
Екс-генпрокурор Святослав Піскун із кількох версій акцентує на тій, що не Росія, а регіонали самі ж себе і відстрілюють, бо зачищають тих, хто багато знав. Політик радить силовикам узяти під охорону інших представників партії регіонів, які можуть свідчити про злочини колишнього режиму. У Ем Ве Ес кажуть, що слідство особливу увагу звертатиме на участь Калашнікова в організації та фінансуванні антимайдану. Додаткова деталь: за дві доби до вбивства Калашнікова і так само за два дні до загибелі Олеся Бузини на одному з інтернет-ресурсів з'явилися їхні домашні адреси, де обидва і були застрелені. Екс-регіонал Тарас Чорновіл сумнівається, що смерті проросійських активістів останнім часом зумовлені лише політикою. У випадку одіозного Калашнікова він більше схиляється до бізнес-розробок та кримінального минулого. Чорновіл каже, що організатор звезення до Києва тітушок під час Майдану міг просто не розрахуватися з частиною представників криміналітету.
Сьогоднішній день, безумовно, сьома річниця Помаранчевого майдану – це час задати запитання і
Про серйозні фінансові проблеми Калашнікова говорить і нардеп Антон Геращенко. Щодо вбивства прихильника руського міра Олега Бузини також виникає низка питань. Чому розстріл відбувся саме під час прямої лінії російського президента Володимира Путіна? І експрес-коментарі про це виглядають як добре зрежисоване дійство.
Вот здесь Ирина Хакамада задавала вопрос. Вот на Украине, которая претендует на то, чтобы быть демократическим государством и стремиться в демократическую Европу, ничего подобного не происходит. Где убийцы вот этих людей? Их просто нет, ни исполнителей, ни заказчиков.
Тому для Ес Бе У і Ем Ве Ес нині справа честі розслідувати вбивство і Калашникова, і Бузини. Причому зробити це вони мають у досить короткі терміни. Якщо цими розстрілами керує та ж Росія, намагаючись розхитати ситуацію в Україні, відповідь має бути чіткою і зрозумілою. Від дій і оперативності українських спецслужб залежить те, чи встигне російська пропаганда розкрутити цю історію у своїх медіа.